Що використовувати: чекбокс чи радіокнопку. За допомогою радіокнопки можна обрати один варіант із багатьох, а за допомогою чекбокса можна обрати багато варіантів. Розглянемо код. Радіокнопка робиться за допомогою інпуту з типом радіо. Обгортаємо лейблом і задаємо підпис. І робимо ще три таких поля. Цим трьом інпутам необхідно задати однаковий name, щоб пов'язати їх. І кожному задаємо своє value, тобто значення. Цю групу інпутів необхідно згрупувати за допомогою тега fieldset та задати підпис за допомогою тега legend. Тепер подивимося, навіщо цьому полю name та value. Якщо ми оберемо білий колір, наприклад, та відправимо форму, то значення name буде передаватися як ключ на сервер, а value як значення. Розглянемо приклад чекбокса. Це також input, але з типом checkbox. Також задаємо йому лейбл та дублюємо тричі. Обов'язково групуємо за допомогою fieldset та задаємо підпис. Прописуємо кожному полю свій name та вказуємо value. У чекбокса також буде передаватися значення атрибуту name та його value, але ми можемо обрати одразу декілька варіантів, і вони всі передадуться на сервер. Якщо необхідно, щоб спочатку вже якийсь пункт був обраний, необхідно додати йому атрибут checked. А якщо хочемо задізейблити, щоб користувач не міг натиснути, наприклад, якщо товар в цьому кольору більше недоступний, тобто його немає на залишку. Те саме ми можемо зробити і з чекбоксом, задати атрибут checked, якщо необхідно виділити спочатку його, і також додати disable, щоб поле було неактивним.